дев'ятсот п'ятдесят другий день Великої війни в Україні. Ми ж продовжуємо тримати вас в курсі новин, якими живе Кременчук та громада. У студії для вас працює Роксолана Жукова. Вітаю! Серед головних тем, про які поговоримо, справу викрадача немовляти із Кременчуцького перинатального центру скеровано до суду. А містяни знову прощалися із захисником України, цивільне життя якого пройшло у Кременчуці. Про це вже за мить, далі ж короткий огляд інших матеріалів, над якими працювала команда візиту. Набираєте воду у автоматах, але маєте сумніви щодо її якості? Наші журналісти вирішили усе перевірити на прикладі одного із виробників. На базі мовної школи Welcome Study відбулися безкоштовні заняття для дітей В П О та дітей з інвалідністю із організацією «На крилах надії України». Коваль кує залізо ще гарячим. Під такою назвою у Кременчуцькому музеї відкрилась персональна виставка пам'яті Геннадія Сметанка. Сьогодні Кременчук знову у жалобі. Схиливши голови, містяни провели в останню путь ще одного полеглого воїна Олександра Осадчука. До церемонії прощання у міському палаці культури доєдналися і наші журналісти.
Олександр Осадчук героїчно загинув під час виконання бойового завдання двадцятого вересня цього року. У полеглого воїна лишилися дружина, батьки та двоє дітей.
Народився і проживав у місті Кременчук, навчався у загальноосвітній школі номер тридцять один, закінчив вище професійне училище номер два. Працював на ТОВ «Ферострой». Був призваний на військову службу під час мобілізації двадцять першого липня дві тисячі двадцять четвертого року. Займав посаду стрілець-снайпер.
Олександр Осадчук поліг, захищаючи батьківщину поблизу населеного пункту Піщане Харківської області. Тож тепер йому навіки сорок два роки. Провести воїна в останню путь прийшли його рідні та друзі.
Росли з ним, з ним з дитинства. Трохи молодший він, але то не було ніякої різниці для нас. Було всяке. Багато гарного було, багато відпоч- відпочивали. Було і погане щось. Ну, як в житті. Він дуже дружній був. За нього, от, як друг, він точно був. Можна було на нього покластися.
Сашко проробив з нами більше десяти років на підприємстві горішніх плавнів Ферострої. Дуже гарний хлопець був.
Хто до нього звертався, він нікому не відмовляв. Всегда відносився і до роботи хорошо, і люди до нього відносилися. Для нас це дуже велика втрата.
Надійний, в бригаді з усіма товаришував. Спеціаліст гарний, начальник дільниці підтвердить, слюсар вищого розряду. Дуже жалко, немає слів.
Колектив телекомпанії «Візит» висловлює щирі співчуття рідним, друзям та побратимам українського захисника Олександра Осадчука. Вічна пам'ять і вічна слава українському герою, полеглому за незалежність та цілісність України.
Завтра у Кременчуці попрощаються із військовослужбовцем, який героїчно загинув, захищаючи територіальну цілісність України, Геннадієм Ганжою. У полеглого воїна лишилася мати. Поховання відбудеться третього жовтня, а саме одинадцята нуль нуль прощання у Кременчуцькому міському палаці культури, дванадцята нуль нуль виїзд до Свіштовського кладовища. Прощання у меморіальному секторі почесних поховань захисників і захисниць України. Щире співчуття рідним та близьким полеглого українського воїна. Днями стало відомо, що слідчі управління Полтавської обласної поліції разом з оперативниками управління стратегічних розслідувань викрили на продажі гуманітарної допомоги, а саме автівок для З С У, голову одного з благодійних фондів Полтави. За даними правоохоронців, за налагодженою схемою фігуранти реалізували понад двісті тридцять автомобілів, що ввезені для потреб Збройних сил, на суму понад тридцять п'ять мільйонів гривень. Учасники схеми продавали завезені автівки, а до профільного міністерства надсилали підроблені звіти про передачу автівок військовослужбовцям, повідомляють у прес-службі Департаменту стратегічних розслідувань Нацполіції. Правоохоронці затримали керівника фонду під час реалізації ним чергового авто, які були завезені на територію України як гуманітарна допомога. За процесуального керівництва Полтавської обласної прокуратури йому оголошено підозру за частиною третьою статті двісті першої два Кримінального кодексу України. Октябрський райсуд Полтави обрав запобіжний захід підозрюваному у вигляді тримання під вартою. Із альтернативою внесення застави у майже три з половиною мільйони гривень. Заставу за фігуранта справи поки не внесли. За інформацією Суспільне Полтава, мова йде про голову благодійного фонду «Незламна Полтавщина» Ігоря Панченка.
Які умови, що треба для цього?
А що? А.
Смотри, умови які, ти даєш нам гроші, щоб ти розумів на будущее, тому що наша, вона з ментами війна така йде, що вони нас не можуть укусити. Потому що ми, ти даєш гроші, ми їх пишемо через квитанцію, що ти їх просто донатиш на проведення автомобіля. Автомобіль ми тобі передаємо, ти можеш віддати кому хочеш. Ну, понимаешь, можешь себе оставить, допустим, даже если, блядь, если там раньше писало, что он должен быть военный, сейчас мне это есть. сто двадцать тысяч. Вот сейчас вони будут заходить, чтобы ты понимал, машина у нас будет продаваться через фонд.
Вот это есть.
Там просто кое-что стоит в том, что ты будешь, когда деньги давать, ты будешь их перечислять и писать, что я доначу.
Ага.
Доначу на, на украинскую армию. Мы тебе даем посвідчення волонтера, что ты такий классный пацан, нам чем-то помогаешь.
Я понял.
Оперативники управління стратегічних розслідувань в Полтавській області та слідчі слідчого управління обласної поліції викрили керівника благодійної організації на махінаціях із автомобілями, отриманими як гуманітарна допомога. Попри заборону продажу таких авто, які він повинен був безоплатно передати Зе Ес У, благодійник організував їх продаж цивільним особам та військовим за готівку. Для цього залучив кількох осіб, які підшукували покупців, готували авто до продажу та юридично оформлювали необхідні документи. Щоб приховати злочинну діяльність, один з учасників оборудки за вказівкою керівника благодійного фонду відправляв до профільного міністерства підроблені звіти. У порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України поліцейські затримали керівника організації під час продажу ним чергового авто. За попередніми даними, за такою схемою фігуранти реалізували понад двісті тридцять автомобілів, що визначені як гуманітарна допомога та ввезені для потреб Збройних сил України чи інших військових формувань в умовах воєнного стану на суму понад тридцять п'ять мільйонів гривень. За процесуального керівництва Полтавської обласної прокуратури зловмиснику повідомлено про підозру, йому загрожує до семи років позбавлення волі. Наразі продовжуються слідчі дії для притягнення до відповідальності усіх причетних до схеми осіб.
Полтавська обласна прокуратура скерувала до суду обвинувальний акт стосовно двадцятип'ятирічного жителя Кременчуцького району, повідомляють у прес-службі відомства. Мова йде про інцидент викрадення немовляти із Кременчуцького пренатального центру. Нагадаємо, чотириденна дівчинка зникла із пологового чотирнадцятого липня, поки мати із сусідкою по палаті вийшли до буфету. У пошуках винного вдалося встановити, що у години зникнення із великим пакунком пренатальний центр покидав чоловік, переодягнутий у жінку. Вже шістнадцятого липня увечері поліціянтам таки вдалося знайти крадія. Ним виявився трансгендерний чоловік, який позиціонує себе жінкою. Свої дії останній пояснив тим, що сам не в змозі народити дитину, тож вирішив заволодіти немовлям у такий спосіб.
Нині йому інкримінують викрадення малолітньої, вчинене способом небезпечним для життя чи здоров'я потерпілої. Частина друга статті сто сорок шостої Кримінального кодексу України. Наразі обвинувачений перебуває під вартою. За результатами службових перевірок, ініційованих прокуратурою, директор та п'ять працівників Кременчуцького пренатального центру притягнуті до дисциплінарної відповідальності. Тепер провину обвинуваченого у викраденні має довести суд. На базі мовної школи Welcome Study відбулися безкоштовні заняття для дітей В П О та дітей з інвалідністю із організації «На крилах надії України». Детальніше про благодійну подію далі у сюжеті.
Україна невпинно лине до Європи, а волонтери разом з керівниками мовних шкіл невпинно допомагають нашим дітям забезпечити собі краще майбутнє, знаючи якомога більше мов. Так, за підтримки Г О «На крилах надії України» до мовної школи Welcome Study завітали діти В П О та діти з інвалідністю вивчати англійську на безкоштовній основі разом з тамтешніми викладачами.
Коли Welcome Study дізналася про потребу дітей з інвалідністю, з багатодітних сімей та внутрішньо переміщених осіб, ми зрозуміли, що це є унікальна можливість допомогти саме цим дітям, і ми дуже цим, ну, якби пишаємося, що можемо допомогти їм.
Ми дуже вдячні е, школі Welcome Studio, керівництву за те, що пішли нам на зустріч, е, взяли наших діточок, е, нашими діт- діточками займатися. М, Ну, я, в- напевно, ну, думаю, що буде все добре, все дітки а, навчаться англійської мови, м, м, свій, скажімо так, а, піднімуть рівень знання.
Окрім безоплатних занять потребуючим того дітям, за словами очільниці філіалу пані Інни, школа також займається допомогою притулкам, зокрема кременчуцьким хвостикам та спецсервісу, а також регулярно донатить на Зе Ес У. Очільниця школи розповідає, до них подекуди ходять цілими сім'ями і впевнена, що діти, які прийшли від громадської організації, теж настільки ж сильно полюблять вивчати іноземні мови. Чому вивчати іноземну мову це круто? Що, не круто чи що? Що круто?
Для свого майбутнього.
Для свого майбутнього.
Для своєї професії, для свого майбутнього, проживання в країні іншій.
Для свого
Так, окей.
Для свого саморозвитку.
Умнічка, да, звичайно, звичайно. Ще, ще, ще де англійська може е, згодитися?
Щоб подорожувати.
Навчанні або в
В Україні вона теж знадобиться.
Звичайно.
Щоб відкрити свій бізнес та заробляти багато грошей.
Дуже хочеться, щоб наші випускники були, виросли успішними людьми, які так само допомагали іншим. Тому ми цінуємо кожного.
Серед мов, які вивчаються у школі, є такі, як турецька, польська, французька, іспанська, чеська, німецька та англійська. Ба більше, підтягнути тут знання можна навіть з рідної української мови.
Це сімейний бізнес, і саме до цієї ідеї надихнули діти нашого директора. Вони надихнули тим, що ну, якби запропонували своїй мамі зняти окремий кабінет, щоб розпочати приватні заняття з англійської мови.
Що найважливіше, діти будуть навчатися тут повний навчальний рік, тобто ініціатива не одноразова, а відтак зможуть якомога краще засвоїти для себе англійську мову.
Ну і вже традиційно громадська організація «На крилах надії України» звітує про передачу допомоги для військовослужбовців сто чотирнадцятої бригади територіальної оборони. Ще одна розкладачка від юних друзів із Німеччини Анни Софії та Крістіана передана захисникам. Також цього разу до збору коштів на потреби бригади долучився член організації «Без залишків зору», який співає на вулицях міста та тим самим збирає кошти на потреби Збройних сил.
Сьогодні я хочу, щоб цей чоловік, наш волонтер Моргуль В'ячеслав, передав кошти Георгію Полякову, які за деякий період часу вдалося заробити на вулиці, співаючи пісні, продаючи свій талант за наше мирне небо.
Георгій, це я працював на вулиці, співав пісні, і люди, які донатили, вони вдячні дуже вам, що ви захищаєте нашу неньку Україну, наші кордони, наших людей. І вдячні від щирого серця. І це я вам даю кошти, які ви купите те, що вам потрібно для ваших нужд, ваших хлопців.
Організація «На крилах надії України» знову е, з допомогою наших друзів із Німеччини Віктора і дітки Христіан та Ганна передають е, нашим військовим розкладачку. Ми дуже їм вдячні.
Ми теж дуже вдячні громадській організації «На крилах надії України», а також Віктору, його сім'ї, його діткам, які збирали гроші на ці розкладачки.
Набираєте воду у автоматах, але маєте сумніви щодо її якості? Наші журналісти вирішили усе перевірити на прикладі одного із виробників. Ви сто відсотків бачили автомати питної води «Кременчуцька кришталева», але навряд заглядали за лаштунки виробництва. Про якість та те, чому це так важливо, далі у сюжеті.
Дев'ять ступенів очистки та фільтрації води задля того, аби ви пили та використовували в побуті якісну та смачну воду. Знайомтесь, ми знаходимося на підприємстві «Кременчуцька кришталева», і тут звичайну воду зі свердловини перетворюють на корисну для людини. Після всіх ступенів очистки готовий продукт розвозять по ста тридцяти водних автоматах, які знаходяться на території всього Кременчука. Як вже було заявлено в сюжеті, вода проходить через велику кількість фільтрації. Прямо зі свердловини вона потрапляє до фільтру грубої очистки. Потім проходить дві спеціальні вугільні колони, а наступним етапом йдуть фільтри тонкої очистки. За ними ж рідина потрапляє на мембрани зворотного осмосу, які на молекулярному рівні очищають воду. Ще одним важливим моментом очистки Кременчуцької кришталевої є етап ультрафіолетової обробки, аби забезпечити знезараження. В останню чергу вода проходить озонування, яке теж певним чином робить її набагато безпечнішою для нашого користування. Коли ж ми разом з представниками підприємства поїхали до автоматів з питною водою на Молодіжному, у перші ж хвилини побачили надзвичайну активність від людей. Одна бабуся навіть не на камеру сказала, що вода у магазині набагато гірша, а от Кременчуцька кришталева їй до смаку. А коли продукт вибраний народом, це вже говорить набагато більше, ніж будь-яка реклама. До речі, аби купити воду, не обов'язково брати з собою дріб'язок. У терміналі можна розплатитися онлайн, просто відсканувавши ку ар-код, і потім у кілька кліків насолоджуватися смачною купленою питною водою.
Коваль кує залізо ще гарячим. Під такою назвою у Кременчуцькому музеї відкрилась персональна виставка, присвячена пам'яті короля металу, представника національного рекорду України Геннадія Сметанка, чий земний шлях обірвався у дві тисячі двадцять третьому році. Днями родина Коваля передала музею двадцять чотири роботи майстра, у тому числі диво троянду, яка стала символом Кременчука та зареєстрована у книзі національного рекорду України.
Даруємо цю розу місту. І, ну, Для, бо він і цього хотів дуже. Він для людей це все робив. Ну, першу, перш за все, він робив ці вироби, ці художні для того, щоб порадувати і сім'ю, і близьких. А в основному для людей він так хотів, щоб люди це все бачили, радувати їхні очі і душу. Ну, цей такий нелегкий час.
Усім нам, усьому українському народу.
Да.
У книзі національного рекорду України цей витвір мистецтва зареєстрований під назвою «Найбільша кована з металу троянда». Квітка має п'ятдесят п'ять металевих пелюсток за кількістю прожитих років автором. Висота диво троянди один метр тридцять чотири сантиметри. Всього на виставці у краєзнавчому музеї представлено сорок чотири авторські роботи Геннадія Сметанки, серед яких картина «Дерево життя», «Соняшник з бджолою», «Тарасова хата», «Конвалії», «Ромашка польова». Серед експонатів і ось ці чорнобривці, які мають свою власну історію створення.
У Кременчуці проживала молода сім'я з гарним прізвищем Квітка Чорнобривець. Юнак на прізвище Чорнобривець покохав юнку з прізвищем Квітка. Вони одружились і поєднали свої прізвища. І коли молодої сім'ї народилась маленька дівчинка Злата, дівчинка, вони її назвали Златою, і потім тато звернувся до майстра, до Геннадія Анатолійовича, щоб він викував е, квіточку чорнобривці для своєї Злати. І за допомогою такого витвору мистецтва родина Квітка Чорнобривець намагалась висловити батьківську любов.
Навички ковальської справи Геннадій Сметанко успадкував від діда, який був знаним ковалем. Можливо, саме з дідовими генами йому передалося таке особливе сприйняття світу. Та й сам художник завжди говорив, серед ковалів немає випадкових людей, адже приборкання металу – справа сильних і шляхетних людей. Символічною стала і його робота під назвою «Я люблю Кременчук».
Орел, звичайно, це дуже могутній птах, який стрімголов боронить висоти і не боїться. Здавалось, нікого й нічого, але в нього все-таки є ворог. Це ворон. І коли ось є у орла таке слабке місце, коли він його б'є в потилицю, клює, орел, аби якось вижити, позбутися нападника, летить стрімголов високо в небо, де дуже розріджене повітря, ризикуючи своїм життям, щоб відчепився ворог. І це саме Геннадія Анатолійовича надихнуло створити щось сильне, з глибоким сенсом і потужним зарядом волі та впевненості в свої сили. Орел тримає в лапах уламок від корабля з назвою «Кременчук на Дніпрі», а на шию птаха в знак щирого та справжнього кохання висить медальйон у формі серця з ініціалами нашого майстра.
сьомого квітня дві тисячі двадцять третього року на шістдесят третьому році життя перестало битися серце відомого кременчуцького коваля. На пам'ятній виставці у музеї зібралися рідні, знайомі, друзі, літератори зі спілки «Журавка». Пригадали першу з ним зустріч.
Ми дуже любили Геннадія. І для нас він був як, як, як син, як брат, як батько. Ким би ми його не вважали, все одно він залишався завжди з нами. І чомусь він багато пройшов колективів, а залишився в Журавці, тому що він відчував свою таку, знаєте, злет свій. І коли він приходив, то він ніколи не приходив, щоб не готував якийсь музикальний номер. Він говорить: я не вмію писати вірші, я не вмію писати якусь прозу, але я заспіваю. І він співав.
Головне моє бажання – змінити світ навколо, залишити про себе пам'ять. Неодноразово під час інтерв'ю говорив про себе коваль Сметанко. Все вдалося.
Що ж, це все, що встигаємо вам розповісти. Далі кілька слів про погоду. Другий осінній місяць вже дихає прохолодою, хоч на термометрі ще фіксуємо досить літні показники. У четвер, третього жовтня, у Кременчуці має бути хмарно з проясненнями. Вірогідність опадів дорівнює нулю. На термометрі варто очікувати на температурні коливання в межах відміток плюс чотирнадцять мінімально, плюс двадцять три максимально. Вітер змінний до п'яти метрів на секунду. Саме зміна вітру має посприяти очищенню повітря від пилу, повідомляють у гідрометцентрі. Наші журналісти вже працюють над інформаційним випуском четверга. Більше новин у наших соцмережах. Підписуйтеся, телефонуйте, якщо маєте інформацію, якою прагнете поділитися з іншими. Щасти!